Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В другому семестрі з одинадцятим класом ми закінчуємо вивчати шкільний курс стереометрії. В даному відео ми розглянемо тему об'єми і площі поверхонь геометричних тіл. Поїхали! Тема об'єми та площі поверхонь геометричних тіл. Почнемо ми з поняття об'єм тіла, об'єм призми, паралелепіпеда та піраміди. Поняття об'єму. Так само, як плоска фігура обмежує деяку частину площини, що ми вивчали в планіметрії, геометричне тіло обмежує деяку частину простору. Це ми вже вивчаємо в стереометрії. Ми говоримо про простір. Кожному геометричному тілу можна поставити у відповідність значення його об'єму. Об'єм геометричного тіла – це величина тієї частини простору, яку обмежує це геометричне тіло. Основні властивості об'ємів. Перша властивість. Об'єм геометричного тіла виражається додатним числом. Друга властивість. Рівні геометричні тіла мають рівні об'єми. Третя властивість. Якщо геометричне тіло складене з кількох тіл, то його об'єм дорівнює сумі об'ємів цих тіл. Четверта властивість. Одиницею вимірювання об'ємів є об'єм куба з ребром, що дорівнює одиниці вимірювання довжини. Тобто, якщо у нас е- куб має ребро в один сантиметр, то його об'єм буде дорівнювати один сантиметр кубічний. Читається як один кубічний сантиметр або один сантиметр кубічний. Якщо у нас куб має ребро один міліметр, то його об'єм буде один міліметр кубічний. Якщо один дециметр – один дециметр кубічний. Якщо ребро має довжину один метр, то об'єм такого куба буде один метр кубічний і так далі. Об'єм тіла прийнято позначати літерою В. І ще ми повинні сказати, що тіла, які мають рівні об'єми, називають рівновеликими. В задачах часто можна зустріти формулювання рівновеликі тіла. Перша фігура, яку ми розглянемо, це паралелепіпед. Теорема про об'єм прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів. Це вивчається майже не з початкової школи.
Тобто об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює А помножити на Б помножити на С. На рисунку ми можемо побачити, що А, Б і С – це три виміри прямого паралелепіпеда. Наслідок з даної теореми: об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. Якщо ми подивимося на рисунок, то ми побачимо, що у прям... прямого паралелепіпеда в основі є прямокутник. Тому якщо ми перемножимо вимір А на вимір Б, то у нас получиться площа основи. Тому можна сказати, що об'єм прямого паралелепіпеда дорівнює площі основи помножити на висоту, де С, вимір С є висотою паралелепіпеда. Наступне тіло – це призма. Теорема про об'єм призми. Об'єм призми дорівнює добутку площі її основи на висоту. Тобто можна провести паралелі з прямим паралелепіпедом, такі самі формулювання об'єму, тому що прямий паралелепіпед є окремим випадком призми. Наслідки з даної теореми. Перший. Об'єм прямої призми дорівнює добутку площі її основи на бічне ребро. Тобто бічне ребро у нас дорівнює висоті. Тому е, такий наслідок. Наступний наслідок. Об'єм похилого паралелепіпеда дорівнює добутку площі його основи на висоту. Тобто, якщо у нас похилий паралелепіпед, то площа знаходиться за допомогою, об'єм знаходиться за допомогою добутку площі його основи на висоту. Третій наслідок. Об'єм прямого паралелепіпеда дорівнює добутку площі його основи на висоту. Переходимо до наступної фігури – піраміда. Почнемо з леми. Лема – це допоміжна теорема, на основі якої е, формуються основні теореми. Лема про рівновеликість трикутних пірамід з рівними висотами і рівновеликими основами. Трикутні піраміди з рівними площами основ і рівними висотами мають рівні об'єми. З цього випливає теорема про об'єм піраміди. Об'єм піраміди дорівнює третині добутку площі її основи на висоту. Ми можемо побачити, як це виглядає у формулі. Ми можемо провести аналогію з об'ємом призми і об'ємом піраміди. Якщо об'єм призми, то це е, площа основи помножити на висоту, то об'єм піраміди в три рази менший. Таким чином легко запам'ятовувати дані формули. Об'єм піраміди з е, такою самою площею основи в три рази менше, ніж об'єм призми.
Далі переходимо до об'ємів тіл обертання. Перше тіло обертання, про яке ми поговоримо, це циліндр. Теорема про об'єм циліндра. Об'єм циліндра дорівнює добутку площі його основи на висоту. Ми можемо провести паралелі з об'ємом призми. Там так само формулювалась площа основи на висоту. В даному випадку, якщо ми говоримо про циліндр, то в основі лежить круг. Площа круга у нас дорівнює πr квадрат. Тому, якщо за теоремою площа об'єм дорівнює площі основи помноженої на висоту, то можна сказати, як наслідок з теореми, якщо радіус циліндра дорівнює r, а висота h, то об'єм циліндра дорівнює πr квадрат помножити на h. Тобто замість площі основи ми записали як πr в квадраті, тобто площа круга, що є в основі циліндра. Наступна фігура – конус. Теорема про об'єм конуса. Об'єм конуса дорівнює третині добутку площі його основи на висоту. Наслідок, якщо радіус основи конуса дорівнює r, а висота h, то об'єм конуса дорівнює одна третя πr квадрат помножити на h. Знову ж таки, ми можемо провести паралелі між призмою і пірамідою, і циліндром, і конусом. Тобто об'єм циліндр, об'єм конуса в три рази менший за об'єм циліндра, якщо у них однакові основи. Ми можемо побачити, що об'єм конуса дорівнює одній третій площі основи, яка записується як πr квадрат, тому що в основі у нас лежить круг, помножений на висоту. Наступне тіло геометричне, яке ми розглянемо, це куля. Теорема про об'єм кулі. Об'єм кулі, радіус якої дорівнює r, обчислюється за формулою чотири третіх πr в кубі. Тобто для того, щоб знайти об'єм кулі, нам достатньо знати тільки її радіус. Далі ми поговоримо про площі поверхонь тіл обертання. Перше, що ми розглянемо, площу поверхні циліндра. На даному кресленні ви можете побачити циліндр і розгортку бічної поверхні циліндра. Що означає бічна поверхня циліндра, ми мож, ви можете подивитися в попередніх е, відео, де ми розглядали тіла обертання. Бічна поверхня циліндра, якщо її розгорнути, буде прямокутником, одна сторона якого буде дорівнювати два пі ар, тобто довжині кола основи, а друга сторона прямокутника буде дорівнювати висоті. Тому на основі цього можна сказати, що площа бічної поверхні циліндра, радіус основи якого дорівнює R, а висота H, обчислюється за формулою два пі ар помножити на H. два пі ар – це довжина основи циліндра, помножити на H, тобто на висоту даного циліндра. Так ми за, за, за такою формулою ми знаходимо площу бічної поверхні. Щоб знайти площу повної поверхні циліндра, нам потрібно до площі бічної поверхні додати дві площі основи. Через те, що у циліндра дві основи, то щоб знайти повну площу поверхні, ми повинні до площі бічної поверхні додати дві площі основи. Тобто площа повної поверхні буде дорівнювати два пі ар аш, площа бічної поверхні, плюс дві площі основи, два пі ар квадрат. В, в даних двох доданках ми бачимо спільні множники два пі ар, які можна винести за дужки, тоді площа повної поверхні буде мати вигляд два пі ар помножити на R плюс H. Наступна площа поверхні конуса. Площа бічної поверхні конуса, радіус основи якої дорівнює R, <clears throat> а твірна L, обчислюється за формулою. Площа бічної поверхні конуса дорівнює пі ар ел, де L – це твірна, а R – це радіус основи конуса. Щоб знайти площу повної поверхні конуса, нам потрібно площу бічної поверхні. На цьому рисунку ми бачимо розгортку бічної поверхні конуса. Площу цієї розгортки додати одну площу основи. В порівнянні з площею циліндра у конуса тільки одна основа. Тому, щоб знайти повну поверхню, нам потрібно знайти, знати площу бічної поверхні і додати до неї площу основи. Тому у нас виходить два пі ар плюс пі ар квадрат. В дву, цих двох доданках ми бачимо спільні множники пі ар, ми можемо винести їх за дужки, і у нас вийде, що площа повної поверхні конуса дорівнює пі ар помножити на R плюс L. І остання фігура, яку ми розглянемо, площа сфери. Площа сфери радіуса R обчислюється за формулою чотири пі ар квадрат.
Давайте згадаємо різницю між сферою і кулею. Сферою називається поверхня, яка складається з усіх точок простору, рівновіддалених від однієї і тієї самої точки. Цю точку називають центром сфери, а відстань від центра сфери до будь-якої її точки – радіусом сфери. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що сфера є поверхня кулі. Тоді кулі називають геометричне тіло, що складається з усіх точок простору, які знаходяться від даної точки на відстані не більшої за дану відстань. Цю точку називають центром кулі, а дану відстань радіусом кулі. Тобто, якщо ми підсумовуємо, то сфера – це поверхня кулі, а куля – це все геометричне тіло, яке складається з усіх точок. Щоб підсумувати дану тему, звернемося до розділа з довідкового матеріалу, який надається випускникам одинадцятого класу при складанні іспитів ен ем те і зе ен о. Тобто в даному довідковому матеріалі є такий розділ, який називається «Об'ємні фігури та тіла». Ми можемо побачити, що тут у нас представлено пряма призма, правильна, правильна піраміда, циліндр, конус, куля, сфера. Давайте подивимося на формули, які тут запропоновані. Пряма призма, правильна піраміда. Об'єм прямої призми, площа основи помножити на висоту. Об'єм прям, правильної піраміди – одна третя площа основи на висоту. Тобто ми можемо е- зробити висновок, що якщо площа основи у призми і у піраміди однакові, то об'єм піраміди буде в три рази менший за об'єм призми. Площа бічної поверхні призми, периметр основи помножений на висоту, площа бічної поверхні піраміди одна друга периметр основи помножена на твірну. М – це є твірна піраміда. Якщо ми подивимося на запропоновані в довідковому матеріалі формули циліндра і конуса, то об'єм циліндра дорівнює пі ар квадрат помножити на висоту. Теж мож, можна провести аналогію з призмою, що це площа основи в циліндрі, це є, є <clears throat> круг, помножений на висоту. То об'єм конуса буде дорівнювати одною третьою площі основи або пі ар квадрат на висоту. Тобто, як і у випадку призми і піраміди, об'єм циліндра і конуса з однаковими основами у нас відрізняється в три рази. Тобто об'єм конуса буде в три рази менше за об'єм циліндра при умові, що у них будуть однакові площі основи.
Площа бічної поверхні циліндра – це два пі ар аш, тобто довжина основи помножити на висоту. Площа бічної поверхні конуса буде дорівнювати пі ар помножити на твірну, на L. Ну і для того, щоб знайти повну поверхню, то нам потрібно до, до бічної поверхні у випадку циліндра додати дві площі основи. У випадку конуса до площі бічної поверхні нам потрібно додати площу основи, тому що у конуса основа тільки одна. І, і остання куля та сфера. Об'єм кулі дорівнює чотири третіх пі ар в кубі, площа поверхні сфери або площа сфери дорівнює чотири пі ар квадрат. Що ще потрібно сказати стосовно даних формул? Часто в задачах потрібно вивести якісь формули об'ємів або площ. Для того, щоб себе, себе перевірити, можна зробити такий висновок, що стосовно розмірностей, в яких вимірюється об'єм і площа. Об'єм у нас вимірюється в кубічних розмірах, тобто міліметр кубічний, сантиметр кубічний, метр кубічний і так далі. То площа у нас вимірюється в квадратних розмірах: міліметр квадратний, сантиметр квадратний, метр квадратний і так далі. Тобто, якщо у нас об'єм вимірюється в кубічних розмірах, то ми можемо за формулою в цьому переконатися. Формула об'єму у нас площа помножити на висоту. Площа у нас вимірюється в сантиметрах квадратних, висота у нас просто в сантиметрах. Тому якщо сантиметр в другій степені помножити на сантиметр в першій степені, основи однакові, степені складуються, то тоді об'єм у нас буде сантиметр в третій степені. Якщо ми говоримо про площі, то площа у нас вимірюється в сантиметрах квадратних. Тому в формулі у нас повинно бути добуток двох сантиметрів. Ну, наприклад, периметр у нас вимірюється в сантиметрах, і висота у нас теж вимірюється в сантиметрах. Тому сантиметр помножити на сантиметр у нас виходить сантиметр квадратний, наприклад. Тому площа у нас вимірюється в сантиметрах квадратних. Таким чином, якщо розуміти, як формуються розмірності величин, таких як об'єм і площа, можна себе перевіряти в деяких завданнях. Дана презентація створена на основі підручника Істер, Математика, одинадцятий клас, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Звертайтеся до даного підручника, щоб засвоїти дану тему ще краще.
Заходи.